Вітаю! Сьогодні розглянемо сервіс, який допоможе вам за лічені секунди видалити фон із зображення. Зараз я на стоковому сервісі відкриваю фотографію, копіюємо її лінк, і за цим лінком сервіс автоматично видаляє фон. Далі ми можемо натиснути на Edit і додати інший фон на нашу фотографію. Ви бачите, яка кількість фонів доступна. Якщо нас задовольняє результат, то можемо завантажити зображення. Також можемо завантажити фотографію з комп'ютера. Я зараз відкриваю фотографію, і вона починає опрацьовуватися. Значить, ми бачимо, що тут фрагмент зображення залишився, який слід прибрати. Тому я натискаю Edit, обираю опцію Erase, добираю розмір пензлика і проходжусь по цій частині, яку треба прибрати. Як ви бачите, штучний інтелект досить чітко все прибрав. Тепер ми можемо завантажити цю фото або так само додати інший фон. Дякую за увагу.